Гід по шумоізоляції. Яку підложку вибрати для тиші в вашій квартирі? Підложка пінополіетилен. Це звичайна базова підложка. Вона працює, але не так ефективно в плані звукоізоляції. Пробкова підложка. Гарна натуральна підложка. Дуже добре гасить звуки. Ідеально підходить на вологі приміщення, як кухня. А є гарні шумоізоляційні пластини, їх називають тихий хід. Вони бувають різних товщин на ваші потреби. Продукт переробки целюлози дуже гарно ізолює звуки, але один мінус – вона боїться вологи. А всім відома компанія Quick-Step розробила свою підложку Silent Walk, має шикарну шумоізоляцію. І маленька порада: якщо ви живете в багатоповерхівці і чутливі до шуму, обирайте підложку Тихий хід або Silent Walk від Quick-Step. Вони значно понизять ударний шум і покращать акустику у вашій кімнаті. А в наших салонах "Світ паркету" наші менеджери поможуть вибрати правильну підложку.